Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми будемо з вами розглядати дуже багато цікавих питань, але в нас в гостях Людмила Хомутовська. Тому я посміхаюся і я дуже рада вас бачити. Пані Людмила, вітаю вас.
Мої вітання вам і всім нашим глядачам.
Пані Людмила, дуже цікава новина. Закрили Сінево. Обшуки в Генеральному офісі. Чи дійсно Сінево звинувачують у тому, що вони вивозили держмайно в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік? Чи дійсно це правда і чи буде працювати Сінево і що зміниться?
Чи дійсно ви навозили держмайно? Що там нам показують? Дев'ятка жезлів, імператриця, карта світ. Ну, я не впевнена, що вивозили держмайно, тому що дев'ятка жезлів, в принципі, говорить, що сидять на попі ровно, так? Тим більше вони були сфокусовані, в принципі, на своєму бізнесі і по вісім мечів дуже боялися щось порушувати. Якщо навіть вони і вивозили те майно, якесь майно, я не маю на увазі держмайно, да? А якесь майно, то воно мало фігурувати по їхній якійсь системі. Це закрита система, да? Закрита система, це від Сінево до Сінево, по-іншому, да?
Угу.
Від пункту А в пункт Б. Але от назвати, що це його як вивозили, я не можу. Це більше всього, що майно, яке було в Сіневі, і десь його перевозили в інше місто. Отак би я сказала.
Угу. Чому зараз насправді проходять обшук, обшуки в Сінево? Що чекає цю компанію, власників цієї компанії?
Ну, це така жорстка перевірка. Е, є вказівка, є вказівка для того, щоб перевірити по шість жезлів, там, знайти, хто винний і так далі. І, ну, двійка пентаклів, знаєте, до такого, вибачте мені, гімна підлила. Е, чому? Тому що розділ бізнесу, розділ впливу.
Угу. Що чекає за взагалі в майбутньому цю компанію? Вона буде, її чекає ребрендинг, що чекає працівників? Боже, це ж по всьому, по всій Україні працівники. Це ж скільки робочих місць.
Друзі, канал «Прогноз» представляє до вашої уваги ексклюзивну колоду Таро, розроблену нашою командою. Неймовірна коробочка, оздоблена золотисним тисненням. Оригінальні малюнки, зроблені в жовто-синіх кольорах, тільки старші аркани. Деталі для замовлення в першому закріпленому коментарі.
Ну, якщо хтось думає, що компанія не буде якимось чином добиватися правди, ні, тут е, будуть добиватися. Крім того, скажу, що буде якась така компанія, е, ціла викриття, от, е, будуть розказувати, тому що із того, що я бачу, люди все-таки, ну, принаймні це велика компанія, і вона має дуже багато грошей, і вони за це будуть боротися. Е, з працівниками, так як вони будуть в такому стані е, незрозумілому. Чому саме незрозумілому? Тому що, я наскільки розумію, їх обдзвонюють і говорять, щоб знаходились якийсь певний час, нікуди не розбігались. Працівники будуть в стані жаху, звісно, але вони будуть теж приймати участь в боротьбі. Так що це ще не все втрачено. Погана історія, що це довга історія. Так що це буде щось таке затягування, і не дуже скоро цьому всьому буде кінець. Але чи буде воно працювати в кінці кінців? Буде працювати Сінево в Україні, але це після затяжок, після якихось таких дуже багато грязі буде, і при тому е, карта смерть зупинити, е, ілюзія, да, тут не дуже чесна інформація, і потім воно все полагодиться, і якби почнеться по-новому. І при тому це почнеться по-новому, е, можна сказати, що спочатку, тому що якось вся ця логістика полетить тартарари.
Угу. Як це відобразиться на медичному діагностуванні людей, на суспільстві? Адже ну, на Сінево підв'язані дуже багато медичних е, клінік, куди люди приходять і вже приносять готові аналізи. Це досить зручно.
Ну, це зручно, але там є конкуренти, знову ж у нас вилазять конкуренти, які готові сьогодні-завтра стати на місце. Так що це щось як тимчасове. Не дивуйтесь, якщо там якась інша, післязавтра буде інша назва.
Угу. Ну що ж, як кажуть, свято місце пусто не буває. Чи чекати нам і далі гучних новин е, про великі компанії?
Чекати. Е, чому чекати? Тому що, перш за все, це якісь такі глобальні перевірки, які в принципі будуть. Е, при тому в нас така, знаєте, сім пентаклів тут не дуже красиво в цій колоді, яка говорить, що вимагають жертву, да, вимагають ділитися, вимагають заплатити. І тут іще двієчка пентаклів, яка під порадою. Чи може це бути якась така схема, коли кажуть, а ділитися треба? Е, так, і оце всі великі команди, компанії будуть зараз ем, віджимати, заставляти платити, от щось подібне, да?
Угу.
Але воно все буде йти, ілюзія закрита шісткою жезлів е, під гаслом перемоги. Так що маніпуляція під гаслом перемоги, якось так.
Е, Це дійсно дуже, досить така е, важка інформація, але як суспільство на це буде реагувати? Адже люди, які працюють в таких компаніях, вони годують свої родини.
Ну, спочатку це буде більш-менш спокійно, от якийсь до певного часу. Я не можу сказати, що зразу піде якась реакція. Е, ні, там поки не перейдеться якась межа, да, має бути якась певна кількість для того, щоб люди піднялися, десь там пережмуть. І потім ми побачимо цю реакцію. Але це не зразу. На жаль, це не зразу ця реакція. Чи постраждають люди?
Угу.
Так, постраждають, тому що тут якби втрата е, роботи, так, люди будуть гарячкувати, при тому стан все пропало, бо там же зарплати, за що ми живемо? За гроші ми живемо, нам потрібна стабільність, і це зрозуміло.
Угу.
Поки потім не накопиться якась кількість незадоволених і потім почне бурлити. Е, так що поки що якось так.
Давайте тепер поговоримо про внутрішню ситуацію в Україні. Нам зараз говорять про те, що Україна може взагалі втратити свої землі. Чи дійсно розглядається такий сценарій? Бо Найєм зробив заяву вчора, що якщо б так далі і піде, невідомо взагалі, якою буде ситуація, якою буде ситуація в травні місяці, можливо, і України в травні місяці не буде. Мене дуже здивувала така заява. Це е, заява була на внутрішній ринок чи на зовнішній? Чому Найєм це сказав?
Ну, перш за все, треба розуміти, що це ілюзія, це якесь ІПСО, всім болюче. Чи є під цією, ну, на травень, що не буде України, я маю на увазі. Я за це зачепилася, бо мені це боляче. Я українка, мені це болить.
Я була в шоці, ще й від кого? Від Найєма таке почути, думаю, боже, чому?
І тут перша ілюзія, цю інформацію, в принципі, проковтнути не можна, як нам говорять. І дев'ять пентаклів, навіть із тим ресурсом, що в нас є, це неможливо на сьогодні. Да? Є якийсь там певний ресурс, навіть якщо ми вважаємо, що він нульовий. Так що це неможливо. Далі, чи це було зроблено на зовнішній ринок? Частково так, тому що Україна як жертва страждає від маніпуляцій по, по місяцю обману і того, що не, ми не отримуємо допомогу, і там є якийсь зменшений ресурс, так що частково так. А далі, а для чого він це зробив? Тому що хотів якимось чином активізувати, якимось чином всіх підняти, вибачте мені, дупу із дивана, давайте домовляйтесь, включайте оцю колесницю, рухайтесь і давайте ми будемо якось щось робити. Да? Тут все про швидкість, про актуалізацію, про е, якісь більші дії, от е, саме через це. Так що е, це якась історія про те, щоб всі почали рухатись.
Е, зараз ми бачимо, що дуже багато людей говорять е, з екранів телебачення про те, що нам не вистачає озброєння, нам не вистачає, навіть Зеленський сказав, що те, що пообіцяв Євросоюз, дійшло тільки тридцять відсотків. Е, чи наші партнери, чи дійсно це так? І чи наші партнери будуть додавати те, що пообіцяли?
Ну, чи дійсно це так? Так, це точно, що отримали, і воно йде по башні, вони просто не змогли це зробити. Це якась історія, ну, неспроможності активно діяти, так? Активні дії були зупинені. Я все-таки впевнена, що будуть нам давати. Будуть давати і будуть віддавати це, тому що, перш за все, тут імператор, ми маємо право це на, на ці снаряди, на те, що зробив, воно якби те, що вже підписане, те, що, можливо, за це оплачено, тут якась отака, тут іде історія, а інше це як те, що просто потрібно було зробити, як якась частина домовленості на більш високому рівні. Так що я думаю, що його дадуть, і зброя у нас має бути.
Угу. Е, в мене запитання стосовно Бойових дій дуже важко зараз про це говорити, але ми бачимо, що в Авдіївці вже е, ворог пішов далі, і вже він хоче і Ласточкіно захопити, і Рубіжне захопити. Ну, це досить е, важко про це говорити. Як ви вважаєте, чи ворог зупиниться, чи він зараз по максимуму до виборів буде наганяти страху на нас і захоплювати ці села?
Ну, смотри, дивіться, я не можу сказати, що він зараз зупиниться. Все-таки ворог зараз в силі, і оцей наступ він буде продовжений. І чи буде наганяти, так, він, на жаль, буде наганяти, тому що це якби частина таємної операції. Вона для цього все було підготовлено, щоб була оця ура Росія, да, щоб Ієрофанта порадувати.
Угу.
Тут навіть дають таке сполучення зірка і Ієрофант, це все для телевізора і робиться.
Угу.
Так що зараз вони будуть рухати. Чи вони далеко зайдуть? От я не впевнена, що вони дуже далеко зайдуть, тому що це буде зупинено. От що ви мені хочете, кажіть, воно буде зупинитись. Це щось тимчасове.
От вони зараз дійдуть до певного періоду, ми потім повернемо свої землі. Ну, так хочеться їм надавати там прямо тирки.
Та повернемо ми ці землі, хоча ну, дуже великою ціною, дуже боляче, ми це повернемо. Але, на жаль, на жаль, на сьогодні, із того, що я бачу, я не можу про це не сказати. Знову ж, як це, що відбувається, це театр, який продуманий, є частина плану, і він потім накриється башнею.
Угу.
Да? Умовно нам говорять, що це розіграно, так, і, можливо, навіть домовлено. От не знаю, як це зв'язати, от що кажуть, те й кажу. Єдине, що воно не так піде, як запланували. От воно не так піде. Вони щось планують більше, як ви бачите, башня не дасть.
Угу.
Не піде, там воно розвернеться по-іншому. І, і навіть не можу сказати, як розвернеться, тому що нам е, дають дурня, а він тут не на рівні е, дурня навіть, а як фол, да, як, якщо хтось знає, да, це щось таке, е, якийсь випадок, стається щось таке, що ніхто не очікував. Ось, а ось вам сюрприз. Так що має відбутися якісь сюрпризи, що не очікується сьогодні, навіть думки туди не йдуть.
Угу. Е, Людмила Станіславівна, говорять багато політологів про те, що цього року може щось статися. Малюк про це говорив, Буданов про це говорив, що Кримський міст не встоїть. Чи так це?
Ну, я думаю, що там хвороба буде. Нам е, до цього готуються, е, і чи він не встоїть, точно не встоїть. Е, трошечки його прикривають, що менш мовчить, але е, саме словосполучення, да, тут е, іде, що я думаю, що підходи там будуть. Е, і більше того з'єднання оцих арканів, що я бачу, це не буде щось одинарне. Це все-таки щось підготовлено. Ну, військовий з мене, як ви розумієте, ще той, але умовно, якщо я можу це прикласти на рівні сніжок, то сніжок буде багато, якщо ми граємо сніжки.
Угу.
От, от таким чином. Так, навіть щось має там відбутися, щось нове секретне, того, що не було.
А, ми бачимо, що зараз ворог почав використовувати розвідувальні дрони для того, щоб хоч якось побачити, що в нас там робиться. І все це сталося після того, як гарненько приземлився А п'ятдесят. Е, чи зможе ворог тепер наносити нам такі удари, як планував? Чи змінилися плани ворога стосовно обстрілів України?
Ну, поки вони, не, на жаль, не зупиняться, і ми будемо бачити підходи, і навіть е, щось вони там масштабоване готують, але чи буде мати на виході оте результат, що вони очікують, ні, не буде. От не буде того результату, на який вони очікують. Так що, ну, тому що нам дають, тут все відбили. Може, там щось і пропустимо. Я, наскільки я розумію, там ще і, і знову ж якась іде реконструкція, в принципі, захисту. Може, там іде зараз якесь підсилення, щось тут іще така інформація є. Е, так що цю історію мають зупинити, але ще поки будуть.
Угу. Е, і давайте тоді розглянемо ситуацію з нашим зерном і ситуацію в Польщі. Сьогодні відбувається найбільший мітинг аграріїв в Польщі, і ми бачимо, що там таке дуже сильне протистояння. Чи впораються з цим мітингом? Хто переможе? Опозиція, яка мріє про Радянський Союз, чи діюча влада?
І тут е, зразу діюча влада, без варіантів. І що буде далі? Ну, на жаль, це ще поки не закінчиться.
Це ще поки ще воно трошечки буде підгорати. Далі це все зупинять і доволі жорстко зупинять. Я, наприклад, не здивуюсь, що навіть когось приб'ють в момент зупинення. Але ще, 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 ще це не, не той величезний апогей, який має відбутися, ще до того підлітає. Якась тут підготовка йде. Але це, що діюча влада це закриє, це сто відсотків.
Чи мітингарі отримують те, що вони хочуть?
Ну і з того, що хочуть, це яка, якесь фінансування, да, якась історія, не знаю, вони, дивіться, що нам показують, нам дають жертву, дають нам четвірку пентаклів і шість пентаклів. Умовно, вони виставляють себе жертвою і тими, хто постраждали, і вони не, не дотримують якихось грошей. І я, наскільки розумію, там мають вести по шістки, да, якусь дотацію там мають вести. Але чи вони отримують все? Ні, не отримують. І ще раз говорю, не здивуюсь, якщо через певний час ще там у нас правосуддя тут аж вилазить.
Угу.
Хтось попаде під кримінал, хтось побере, попаде під розбірки. Так що, щоб там е, трошечки не розвернули не тією стороною до них.
Угу. Е, і в мене таке е, питання. Росія, ну це зрозуміло, що вони причетні до цих провокацій. Е, Росія зараз хоче максимально посварити Україну з Польщею. Чи вдасться і е, як програється російський слід в цій цій історії?
Ну, слід, я думаю, що вже знайшли, тут е, вже навіть якісь докази є. Чи посварять, це все-таки е, щось тимчасове, але нам зразу говорять, що е, ми мусимо бути в цьому союзі, бо умовно ми посиніємо, що Польща, що Україна, якщо ми відвернемося один до іншого. Так що це щось тимчасове. У нас в будь-якому випадку буде союз між Польщею, що б там не відбувалося.
Угу. Е, скажіть, е, українці, чи буде в нас якийсь е, супротив? І як ми зможемо правильно відреагувати в даній ситуації, не повестися на кремлівські провокації?
Ну, поки сказати, що всі будуть вести себе правильно рівно, ні, це не буде правильно рівно. Емоції виходять на перші, на перше місце, і ми будемо бачити оце загострення, але потім це все охолоне, має бути знову ж якісь домовленості, спільна робота, якісь спільні дії, і воно підсяде.
Угу. На тлі всіх цих подій, на тлі війни, Еммануель Макрон зробив досить гучну заяву і сказав про те, що в наступний рік-два країни Балтії будуть воювати з Російською Федерацією, верніше, Російська Федерація нападе на країни Балтії і Європі слід готуватися до війни. Чи має він рацію і чому Макрон зробив таку заяву?
Ну, чи має? Має, тому що це не рація, <laughs> це взагалі якісь свідчення, що є, вони якби прописані. І знову ж, про це я говорила ще два роки назад, що вони підуть туди. І ми це зараз бачимо. Це вже доведені факти, і говорячи це, він говорить про те, що ми маємо триматися купи, знову ж створення якихось союзів, якихось альянсів, тому що всім буде непереливки. Ось така історія. Щоб повернути, в принципі, завдання по колесу фортуни, повернути на інший бік, не довести до цього, розрулити цю ситуацію. Так що я думаю, що зараз ми там побачимо, по цьому, що я бачу, накопичення зброї, може зараз туди навезуть там все і вся, що там може бути. Це не про те, що вони будуть сидіти і чекати і не вірити в війну, як не вірила Україна.
Угу. Людмила Степанівна, які новини будуть хорошими для України? Бо зараз ми бачимо, що дуже багато переживань, дуже багато страждань, дуже багато агресії, злості. Що зможе нам принести надію?
Ну, хороша новина – це зупинення. Вона прям нам зразу говорить, що найкраща новина, щоб це зупинити, щоб вони не рухались, да, щоб у нас те, що відбувалося, як погано не було взимку, але глобально там не, не особливо воно рухалося. Далі у нас з'являється маг, це якась підтримка, маг із зброєю, тут такі, дивіться, який в нас маг, він із зброєю, він з усім. Я думаю, що там має бути якась історія все-таки підтримки, грошей і, і всього останнього, так що ми маємо отакі новини очікувати. Але тут е, такі хороші новини перекликаються з поганими, тому що все це буде йти під момент загострення, В момент, коли дуже багато різносторонньої інформації, яка дуже путана, ем, і через величезні втрати. Е, але хороші новини все-таки і тут будуть. Ну, майте трошки терпіння. Все нормально, не все так воно глобально погано, як нам зараз здається.
Угу. Людмила Степанівна, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте наших глядачів. І ваші прогнози, вони непогані, вони хороші, вони реалістичні. І е, я бажаю вам гарних прогнозів для наших глядачів в майбутньому. Шановні глядачі, підтримуйте один одного, ставайте один для одного підтримкою, опорою, надією. Пам'ятайте про милосердя і пам'ятайте про те, що нам всім просто потрібно об'єднатися, покласти один одному руки на плечі і бути єдними у нашій меті вибороти свободу України, вибороти наше майбутнє. І в нас все вийде. Ми обов'язково переможемо. До зустрічі в наступних програмах. Дякую, Людмила Степанівна.
До побачення.